Це їхня робота. Українські оператори безпілотних літальних апаратів відзняли просто унікальне відео в районі Донецького летовища, провівши розвідувальний дрон над терміналом аеропорту імені Прокоф'єва поміж автоматних черг бойовиків. Саме там нині була найгарячіша ділянка фронту. На картинці добре видно, що відстань від терміналів, які утримують українські кіборги, та позиціями бойовиків лише кілька сотень метрів. А там, де ще рік тому були городи цивільних жителів, тепер суцільне поле вирв від розривів артилерійських снарядів. Підсумковий спецкор доби на два плюс два до вашої уваги. Добрий вечір, ми розпочинаємо. На вісім років за ґрати є перспектива сісти українському генералу. Заступника керівника оперативного управління Генштабу звинувачують у загибелі Іл сімдесят шість з українськими десантниками на борту. Ультиматум НАТО.
Триває серйозне нарощення військової сили і в Україні, і на російському кордоні.
Північно-Атлантичний альянс більше не добирає слів. Путіну кажуть в очі, він воює в Україні проти всього світу. Не самою стріляниною та народними бунтами. Новоросія як шанс людству на виживання. На окупованих бойовиками територіях тривають філософські дискусії з лекціями. У загибелі сорока дев'яти десантників, які перебували на борту Іл сімдесят шість, що його збили залпом із переносних зенітно-ракетних комплексів поблизу Луганського аеропорту, проросійські терористи влітку цього року обвинувачують генерал-майора Збройних сил України Віктора Назарова. Улітку теперішній виконувач обов'язків першого заступника керівника Генштабу керував оперативним штабом А Т О. Саме Назаров, вважає слідство, знаючи про загрозу теракту, дав дозвіл на виліт Іл сімдесят шість і не зробив усе необхідне, щоб убезпечити політ. Сьогодні, коли генералу оголошували про підозру в скоєнні злочину, недбалому ставленні до військової служби, Назарову стало зле, його доправили до лікарні. Запобіжний захід суд обиратиме лише коли лікарі випишуть генерала зі шпиталю. Слідство наполягає на триманні Назарова під вартою. Мої колеги надвечір розшукали генерала Назарова у шпиталі. У палаті він лежав під крапельницею, а поруч чергували дружина і син. Офіцер заявив, що розчарований обвинуваченнями слідства. Каже, в умовах війни інакше вчинити просто не міг і стверджує, що готується до суду. Перше засідання призначене на двадцять п'яте листопада.
Він дав дозвіл на виїзд, але не, не повністю були дотримані вимоги інструкцій, які регламентують цей порядок. Суб'єктивну сторону цього злочину зараз досліджує слідство. Чи це була просто недбалість, чи це була неможливість в той момент прийняти інше рішення.
Шість українських військовослужбовців у зоні АТО впродовж останньої доби віддали власні життя за мир і спокій всередині України. Восьмеро воїнів, кажуть у штабі антитерористичної операції, зазнали поранень. Тим часом містами, наближеними до Луганська із Донецьком, прокотилася хвиля голодних бунтів. Люди перекривають дороги, вимагають від самопроголошеної влади грошей. Терористичні ватажки відповіли на ідеологічно-просвітницький манер. Ось такі оголошення, не інакше як на тему вселенської місії існування Новоросії, з'явилися днями на вулицях Алчевська. Чи наситилися люди балачками про рятування людства, наразі невідомо. Натомість куштувати самі лише пропагандистські заклики, приправлені чималою порцією артилерійських атак. Тепер це очевидно, цивільне населення на окупованих територіях більше не згодне.
Бойовики захопили Донецький аеропорт. Це повідомлення про успіхи так званого ополчення з'явилося на сепаратистських сайтах. Насправді ж вони видають бажане за дійсне. Українських кіборгів і далі обстрілюють із житлового кварталу за кілька кілометрів від злітної смуги. Кількість прямих атак на позиції сил українських військових знизилася. Про це кажуть у штабі антитерористичної операції. Пов'язують це з тим, що бойовики за останні дні зазнали серйозних утрат і тому перейшли до тактики диверсій та обстрілів із безпечної відстані. Виглядає це так. У більшості випадків під обстріли бойовиків та російських найманців потрапляють житлові квартали, там, де живуть ті, кого вони начебто прийшли захищати.
Круглая неделя. Сначала минометы, грады, минометы, грады. Именно по мирному населению. Беспредел с их стороны. Они не воюют, они не воюют, они просто уничтожают. Они хотят запугать, а мирное население хотят запугать просто.
Жителі окупованої території вже не просто залякані, вони кажуть про гуманітарну катастрофу. У кількох містах одночасно розпочалися голодні бунти.
У місті Свердловську Луганської області близько тисячі місцевих мешканців вийшли на мітинг проти діяльності терористичних угрупувань так званої Л Н Р. У місті Торезі Донецької області вийшли на мітинги проти діяльності терористів жінки та діти.
Єнакієво, Торез, Сніжне, Свердловськ, Червонопартизанськ. Там люди не отримують допомогу на дітей, пенсії та інші соціальні виплати. Звинувачують самопроголошену владу, яка багато чого наобіцяла та надурила їх.
Мы вчера были в министерстве, у Захарченко были, этих денег пока нет. Приходят с Российской Федерации.
Псевдомери окупованих міст заявляють, допомога вже прийшла із Росії. Гроші начебто у гуманітарному конвої, що приїхав у неділю. Насправді ж у вантажівках не продукти та гроші, а набої, зброя та пальне для терористів, стверджують у Службі безпеки України.
Військові траки перефарбовуються на тиждень-два в білі або інші кольори з зелених або хакі, які зняті з зберігання військових частин Російської Федерації, завозиться перше пальне для танків, БТРів та важкої техніки терористів.
Друге, завозиться безпосередньо набої.
За даними ес бе у, назад до Росії вантажівки вивозять цінне обладнання із заводів на окупованій території та тіла загиблих військовослужбовців і найманців громадян Федерації. Там їх ховають у великих могильниках, без почестей. Костянтин Павлов, Євгенія Гарков, Донбас, Спецкор два плюс два.
Бойову авіацію Росія перекидає на військове летовище в Міллерове. Це за два десятки кілометрів від кордону з Україною і лише за півсотні від Луганська. Нібито йдеться про авіаційну групу «Сокіл» з російського Савиного. Там базуються перехоплювачі міг тридцять один, які призначені тільки для знищення повітряних цілей. Тим часом у Старобільську сьогодні поховали дев'ятьох невідомих українських воїнів, які загинули під час боїв поблизу тридцять другого блокпоста на трасі Бахмутка. Про загиблих відомо лише, що вони намагалися відбити позиції в бойовиків і потрапили в засідку, де їх фактично з чотирьох сторін атакували терористи. Ховали воїнів у закритих трунах, адже їхні тіла понівечені до невпізнаваності. Особи загиблих встановлюватимуть за допомогою генетичної експертизи. Матеріали для цього вже відібрали та направили до Харкова. Із героями прощалися під гімн України, який виконав трубач із Майдану. Поховали бійців на міському цвинтарі Старобільська. Там уже є майже три десятки могил невідомих захисників Луганщини.
И жаль этих ребят, жаль семьи, жаль матерей. Я сама мать, поэтому я, я не представляю горе матери. И мы хороним неизвестных ребят, это значит, матери не знают, они ждут. И э, представить ее боль. И война идет совсем рядом, сто километров от нас, а у нас, у нас тихий, спокойный город. Мы пьем чай, пьем кофе, мы едим хлеб, мы ходим, дети ходят в школу, а и только благодаря этим людям.
Батальйон Чернігів повернувся на планову ротацію не в повному складі. За день до відпустки троє бійців підрозділу загинули, п'ятеро зазнали поранень. Воїни саме їхали на підсилення до легендарного блоку «Сталінград» біля станиці Луганської. Група сепаратистів намагалася прорватися на підконтрольну українським військовим територію. Чернігівські правоохоронці добровільно викликалися на допомогу і дорогою в мікроавтобус українців влучили терористи з гранатомета.
Батальйон «Чернігів» повернувся додому на ротацію, уперше не в повному складі.
З міста командировки Луганськ з зони АТО прибув. Постійне місто дислокації. Количество людей сорок п'ять чоловік. Три двохсотих, п'ять трьохсотих.
У бою за станицю Луганську загинули Андрій Іщенко, Олександр Найдьон і Віктор Запека. Двоє з них уперше потрапили до зони АТО, один навіть не встиг попередити дружину, що воює. Сьогодні вранці вони мали повернутися додому на планову ротацію.
Машина попала в засадку диверсионная группа. С гранатомета вот, машину разорвало.
Вони отримали інформацію про можливий прорив ворога поблизу залізничного переїзду в напрямку станиці Луганської. Правоохоронці поїхали на підсилення армійського блокпоста. Усі, хто сів у машину, самі заохотились і розуміли, куди їдуть. Костянтин Давиденко – один з п'яти поранених, які вижили, в нього в шиї осколок.
А я еще не знаю от чего. Или от мухи, или от э, газели от, отскочила, или еще чего-то. Вот и тут вот второй.
Сашка поменялся с малым, с Максом. Ну, Макс маленький просто в плане, что он молодой, а поехали только старики.
У Костянтина позивний «Мозок», так його назвали, бо закінчив історичний факультет. Тепер аналізує наслідки трагедії. Каже, Віктор Запека загинув від утрати крові. Він би вижив, якби в батальйоні був реанімобіль. Поранені бійці вже після вибуху ще мусили відстрілюватися. Випустили по два рожки з автоматів. Диверсійна група до станиці не зайшла.
Я не скажу, что кто-то из нас там герои. Нет, мы просто выжили. И все. Ну, отстреливались там, конечно, как могли.
Троє поранених хлопців із батальйону «Чернігів» зараз у Харкові, в лікарні в тяжкому стані. І ще двоє бійців доїхали до рідного міста. Замінити правоохоронців зі спецбатальйону «Чернігів» на Луганщину вирушив інший загін на чолі із комбатом.
Хлопці не подавлені, хлопці просто, розумієте, у хлопців настрой такий, що ніхто, майже ніхто не хотів вертатися, або хотіли всі залишитися. Ми ніколи не забудемо і ми все назад, як кажуть, ми вернемо. Кому що ми должны, ми вернемо.
За загиблими бійцями в рідному місті оголосили жалобу. До того ж наздогнала звістка про ще сімох чернігівських військових, які вчора підірвалися на фугасі і загинули. Усі вони з навчального центру сухопутних військ «Десна». Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор два плюс два.
Перші пішли. Конкурс на посади в департамент забезпечення Міністерства оборони завершився. На роботу принципово обирали кандидатів поміж волонтерів, які встигли зарекомендувати себе від самого початку війни на Сході. Охочих спершу фільтрували лише за резюме, а вже згодом кожен претендент повинен був пройти тестування на поліграфі. Із майже трьох сотень претендентів обрали дванадцятьох людей. Сьогодні волонтери зустрілися із силовим міністром та президентом і спільно визначили найперші обов'язки для новоспечених співробітників відомства.
По два человека в департаменты продовольственного, вещевого и медицинского обеспечения, Генерального штаба и Министерства обороны. И еще два человека э, управления госзакупок. Нам надо разобраться с проблемами э, вещевого обеспечения, продуктового обеспечения и медицинского обеспечения. Это то, чем волонтерские группы обычно и занимались.
Щонайменше два десятки українських військовослужбовців потрапили до московського СІЗО. Про це російська правозахисниця Олена Васильєва повідомила в ефірі одного з українських телеканалів. Вояків, що потрапили в полон терористів на Донбасі, росіяни звинувачують у незаконному перетині кордону. Васильєва наводить і орієнтовний список московських бранців. Схема переміщення, яку описує правозахисниця, до дрібниць схожа на викрадення Надії Савченко. Спершу полон, далі примусове вивезення до Росії і насамкінець кримінальне провадження та етапування до Москви. НАТО відверто звинувачує Росію в нарощуванні власних регулярних військових підрозділів на українському кордоні та постачанні зброї сепаратистам. Чи ухвалить Європа четвертий пакет санкцій, залежатиме від того, наскільки точно кремлівський Путін зрозумів урок, який йому дали на австралійському саміті джей двадцять, де з російським лідером спілкувалися неприховано, холодно і суворо, як ніколи. Міністр закордонних справ Німеччини саме сьогодні вирушив до Москви, аби зрозуміти, що затямив Путін.
Чи засвоїв урок містер Путін? Після холодного душу, який влаштували світові лідери президенту Росії на саміті в Австралії, до Москви відбув міністр закордонних справ Німеччини Штайнмаєр із зупинкою у Києві. Миру на українському сході немає. Про це щодня доповідають комбати та волонтери. Відповідальність за загострення цілком на Росії. Такий висновок і військових, і дипломатів, і в Україні, і за її межами. НАТО закликає Росію відвести свої війська на кордоні та на українській території. Фіксує їх дедалі більше.
Ми маємо інформацію з власних і чужих відкритих і незалежних джерел, зокрема О Б С Є. Триває серйозне нарощення військової сили і в Україні, і на російському кордоні. Ми говоримо про війська, ми говоримо про обладнання, ми говоримо про артилерію і сучасні системи протиповітряної оборони.
У Брюсселі обговорюють подальші санкції. До кінця листопада мають скласти новий чорний список, куди планують вписати ватажків самопроголошених Л Н Р та Д Н Р.
The purpose of the sanction is not
Мета санкцій не створити проблеми Росії. Мета – розробити сценарій та формат, який змусить усіх учасників дотримуватися зобов'язань та обіцянок. Це життєво важливо для України.
Своїх обіцянок, оформлених у Мінському протоколі, Росія та підтримувані Кремлем бойовики не дотримуються. Сигнал, який через міністра закордонних справ Німеччини намагалися передати у Москву українські лідери, Київ готовий до переговорів, але реальних.
Ми не віримо словам, ми віримо діям. Але реальність така: присутні на сході російські терористи разом зі своїм військовим спорядженням.
Ще на саміті Великої Двадцятки в Австралії Путіну дали зрозуміти недвозначно: або Росія відступиться, або залишиться в ізоляції. Президент Росії і їв майже на самоті, і на спільному фото лідерів найвпливовіших країн світу був з краю. Штайнмаєр поїхав з'ясовувати настрії Кремля зараз.
Цього вечора я прилечу до Росії подивитися, чи створили переговори в Брізбені атмосферу, придатну для роботи над справжньою реалізацією Мінських угод.
Сигнали, які надходять із Москви, утім, навряд чи можуть свідчити про прорив. Міністр закордонних справ Росії тримається старих перевірених тез Кремля. Санкцій, мовляв, не боїмося.
Мы э, не э, собираемся умолять э, западные страны эти санкции отменить, хотя нам периодически намекают: давайте, мол, согласуем некие критерии, мы вам скажем, что вы должны сделать, а мы за это будем снимать эти санкции. Мы в такие игры играть не будем.
Перемови на нейтральній території. Київ та європейські лідери шукають формати, ефективні для розмови із Путіним. Є С, С Ш А, Україна та Росія обговорюють можливість залучити також Польщу. Ірина Павленок, Яна Слісарчук, Андрій Хлус, Спецкор два плюс два.
Російським морякам, які ще в червні прибули до Франції на навчання, заборонили підніматися на борт вертольотоносця у французькому порту Сен-Назер.
Про це повідомляють французькі ЗМІ. За інформацією видання Ouest France, заборону запровадили напередодні. Хоча згодом з'явилися повідомлення, що росіянам таки дозволили піднятися на палубу «Містраля» чотирнадцятого листопада, як це було заплановано, корвет російській стороні Париж передавати відмовився. У Міністерстві оборони Росії цю інформацію поки що не коментують. Нагадаю, Франція вимушена була відкласти передачу вертольотоносця через міжнародний тиск на неї у зв'язку з участю Росії у війні на українському сході. Годувати сепаратистів – справа не патріотична. Керівництво дванадцятого батальйону тероборони за особистої ініціативи вирушило, вирішило не пропускати вантажівки до окупованого Луганська. Таке рішення, на думку військових, ускладнить постачання бойовикам продуктів, а разом із ними боєприпасів та безпосередньо бійців.
Вантажівки, які постачають у самопроголошені республіки товари, возять продукти бойовикам, зброю та живу силу, впевнені бійці дванадцятого батальйону територіальної оборони. Тому за власної ініціативи відмовилися пропускати на окуповані території вантажівки з товарами.
Я сомневаюсь, что эти все продукты, товары идут э, людям, которые нуждаются в этом. Проконтролировать это мы не можем. Вот это вот э, пресекаем, и мы э, не пропускаем.
Не пускають бійці дванадцятого батальйону тероборони через блокпости і пасажирські автобуси, які прямують у самопроголошену Л Н Р. Адже чоловіки, які в'їжджають в окуповані міста, потім беруться за зброю проти українських вояків. Людей, які курсують з міст підконтрольних бойовикам і назад, це обурює, але розповідають про це вони неохоче.
Времени, конечно, много уходит на проверки, на все.
Все это надоело уже до такой степени, что по самое.
Перевозки пассажиров осуществляются с неоформленными документами. Водители пытаются подделывать какие-то разрешения, которые спокойно выдаются, кстати, в Северодонецке. Грузопассажирские перевозки тоже иногда не совпадают накладные с тем грузом, который они ведут.
Обласні чиновники кажуть, не хочуть годувати сепаратистів, але й не можуть підтримати рішення дванадцятого батальйону тероборони, бо ж на окупованих територіях залишаються люди, які не мають жодного стосунку до бойових дій. Залишати їх без продуктів не можна.
Сьогодні є багато е, людей, які під приводом патріотизму роблять абсолютно дурницю.
Підприємці, хто хабарями, хто скаргами, намагалися вирішити проблему проїзду через блокпости. Але поза камерою кажуть, у людей з автоматами розмова коротка. Обласна влада обіцяє долучитися до вирішення проблеми і призначила нараду з керівниками батальйону, який нібито перевищує повноваження, на завтра. Світлана Фечун, Олексій Деркач, Луганщина, Спецкор два плюс два.
Уже чотири місяці родина військовослужбовця Андрія Леськіва, який підірвався на вибухівці в зоні АТО, допомагає, домагається, щоб військові чини документально завірили його смерть. Рідні бійця стверджують, загинув Андрій ще на початку липня, але дотепер вони не можуть отримати ні його тіла, ані бодай довідки про смерть.
Фотографії та нагороди, отримані за службу у миротворчих місіях, на найвиднішому місці у квартирі. У сім'ї Леськівих, що живуть у містечку Яворів, щодня згадують свого Андрія. Він був професійним військовим, служив у Югославії та Іраку, але загинув в Україні.
Приїхав з Майдану і так, от такі його дійсності слова були, як тепер говорять. Хочеш миру, готуйся до війни. Він мені всі речі свої військові повитягував, вискладував на стінку, і він так би чекав.
Андрія Леськіва мобілізували у травні, вже у липні товариші повідомили, Б Т Р, у якому він їхав, підірвали на вибухівці поблизу Довжанська.
Останки їхніх тіл привезли в Зеленопілля, де вони були акуратно покладені в ящики і мали відправлятися зранку на, якщо не помиляюсь, на Запоріжжя. Але зранку одинадцятого числа в Зеленопіллі був ще один артобстріл.
Після повторного артобстрілу тіло Андрія Леськіва уже не змогли знайти.
Військові, які служили з татом, обіцяють, якщо вони будуть на, на території, там, де стався цей обстріл, наберуть, ну, наберуть, не знаю, як правильно сказати, наберуть цієї землі і постараються привезти.
Минуло чотири місяці, але, за словами дружини Андрія, її чоловік не записаний у жодному документі. Тому сім'я досі не отримала довідки про смерть. Юрист двадцять четвертої механізованої бригади, де служив Андрій Леськів, каже, уся справа в законодавстві. Якщо немає тіла, то довідку справді видають лише через півроку після смерті і в судовому порядку. Однак зараз, зважаючи на ситуацію в країні, судді часто роблять винятки.
В Збройних силах є прецеденти, тобто нам і судді йдуть на зустріч, і інші юридичні організації, адвокати на безоплатній основі людям допомагають, щоб, щоб добитися скоріше винесення рішення судів. Тобто навіть вже є випадки, коли суди, ідучи на зустріч, виносять рішення після двох-трьох місяців загибелі людей.
Натомість, каже Євген Галдецький, від послуг їхніх юристів родина Леськівих відмовилася, а адвокат, який представляє їхні інтереси, вирішив чекати передбачених законодавством півроку. У телефонному коментарі свою позицію він пояснив просто: таке пришвидшення процедури поза законом. Тож він боїться, що коли справа дійде до грошових компенсацій чи надання якихось інших пільг, рішення зможуть у будь-який момент скасувати. Степан Грицюк, Орест Малько, Львівщина, Спецкор два плюс два.
сімнадцять українських військових звільнили з полону бойовиків на Донбасі. Більшість українських воїнів терористи тримали безпосередньо у Донецьку. Кожен із бійців провів у неволі близько трьох місяців. Левова частка звільнених потрапили до ворога після розстрілу бойовиками українських підрозділів в Іловайському котлі. Водночас переговорники зізнаються, домовлятися про звільнення українських полонених дедалі стає лише складніше.
Із полону на свободу крізь нове випробування. Автобус зі звільненими бійцями по дорозі до Дніпропетровська потрапив в аварію, наскочив на протитанкового їжака. Але всі живі, неушкоджені та, головне, на волі.
Їх зустрічають родичі, що встигли приїхати до Дніпропетровська, волонтери та небайдужі містяни. Бійці про страхіття полону не розповідають, щоб не нашкодити тим, хто залишився там.
Так, вроде живы, здоровы. Морально тяжело. А самое главное — держаться.
Цього моменту вони чекали від серпня, коли потрапили в полон під Іловайськом. Двоє поранені. Деякі вперше чують голос рідних.
Кажется, что я сплю и сейчас проснусь на полке в архиве в эс бэ у.
Їх визволили не в межах так званих мінських домовленостей, а на особистих контактах. Керівник групи переговорників каже, домовлятися дедалі важче. Бойовики не задоволені тим, кого офіційний Київ пропонує на обмін, а бійців добровольчих батальйонів взагалі відмовляються відпускати.
В силу авторитета офицеров, э, в том, что мы держим слово, к нам пошли навстречу, но, видите, мы э, долго об этом просили. Мы просили об этом семь дней.
шістнадцятьох обміняли, а сімнадцятий Юрій Смирнов опинився на волі дивом. Переговорники кажуть, його врятував дід-танкіст, що став героєм Радянського Союзу за бої у Велику Вітчизняну. Коли дізнались, Юрія відпустили без жодної умови.
Дедушка с того света, можно сказать, помог.
Верили, что все будет хорошо, молились. Просто не верится, что это правда.
двадцятидворічний Юрій Смирнов потрапив на передову через два тижні після випускного в Академії сухопутних військ. На День Незалежності він потрапив в полон під Іловайськом. Каже, бойовики тиснули на нього, щоб перейшов на їхній бік, але він відмовився. Утім, про полон говорити не хоче, головне – вижили.
За счет поддержки друг друга и знали, что нас здесь ждут. Вот это спасало. А про плохое не думали, думали только про хорошее. То есть, конечно, верили, но то, что просто так живы остались.
За даними переговорників, у полоні залишаються сімсот українських бійців. Їхніх родичів закликають не втрачати віри, а ще не довіряти будь-кому.
Появились переговорщики, которые за деньги от пяти до десяти тысяч долларов за душу обещают освободить из плена. Не верьте, это аферисты.
За даними Центру звільнення полонених, найближчим часом готують іще один обмін – сорок на сорок. Подробиць не розголошують, щоб не нашкодити. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Спецкор два плюс два.
В Одесі при штабі Військово-морських сил України відкрили консультаційний пункт із питань соціальної адаптації військовослужбовців. Тут проводитимуть перепідготовку вояків, яких звільнили в запас або списали за станом здоров'я за цивільними спеціальностями. Центр запрацював за сприяння Північно-Атлантичного альянсу. Делегація НАТО саме тепер перебуває в Одесі. Усі фінансові питання закриває західна сторона.
Центр соціальної адаптації для військових моряків тепер працюватиме в Одесі. Розраховують, що тут зможуть перепрофілювати вісім тисяч військовослужбовців. З них сімдесят п'ять відсотків випускників обіцяють працевлаштувати. Переважно йдеться про роботу на цивільних суднах. Програма розрахована на п'ять років. Її повністю оплачує Північно-Атлантичний альянс.
And I'm in charge, among other things, of uh, capacity building programs such as resettlement uh, and uh, systems and programs that uh, helps uh, Ukraine to uh, reform its uh, defense and security uh, structures, um, and also help uh, people, military personnel who have been uh, going, were going through the
Ця програма, зокрема, має допомогти Україні реформувати свої структури безпеки та оборони і допомогти військовому персоналу адаптуватися до цивільного життя. Це перший захід такого роду. Ми вже десять років займаємося програмою соціальної адаптації колишніх військових. У вас плануємо запроваджувати інтегровану систему кар'єрного зросту колишніх вояків.
Організовуються курси в навчальних закладах Одеси, Іллічівська і Южного щодо підготовки за окремими спеціальностями, які дозволять їм працевлаштування після звільнення із Збройних сил України. Це спеціальності цивільного морського флоту, спеціальності по підготовці для працевлаштування в цивільних закладах, програмне забезпечення, а також в культурних і просвітницьких закладах України.
Загальну суму допомоги не розголошують, але відомо, що окрім стандартного навчання військових цивільним спеціальностям, програму дещо розширять. Вона включатиме і реабілітацію вояків, що постраждали під час військових дій на Донбасі. Вже йдуть переговори з санаторіями, на базі яких проводитимуть реабілітацію. А ще українська сторона сподівається, що від сьогодні почнуться конкретні переговори з НАТО щодо співпраці в оборонній промисловості. Очікують, першим кроком може стати будівництво нового корвету. Цей проект заморозили за президентства Віктора Януковича.
Україна відмовилася від співпраці з Францією, Італією та іншими країнами НАТО в забезпеченні цього корвета озброєнням і оснащенням. Планували працювати тільки з Росією, там нібито дешевше і краще. Хоча в Росії, звичайно, технології зберігалися більш низького рівня, ніж на Заході. Я сподіваюся, що за рахунок нових перспектив ми відновимо співпрацю по корвету, і в недалекому майбутньому український корвет буде базуватися в портах Одеси.
Наступним етапом консультацій з НАТО має стати вирішення квартирного питання звільнених у запас українських військовослужбовців. Нині у черзі на житло стоять понад сорок тисяч військових. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одеса, Спецкор, два плюс два.
На короткий перепочинок із зони АТО повернулися бійці зведеного загону правоохоронців Сумщини. Майже два місяці вони охороняли громадський порядок Світличного та Красного Лимана, боронили блокпости в Авдіївці та поблизу Гірського. І хоча воїни не раз потрапляли під обстріли бойовиків, прибули додому живими і здоровими у повному складі. Рідні зустрічали героїв, не приховуючи сліз радості.
Радость переполняет, гордость.
Мне сказал, что больше не, не отправят.
Еще больше люблю. Герой мой орел. Очень переживала, каждый день Бога молила, чтобы вернулся живой-здоровый, чтобы все хорошо. Тем более у нас маленькие детки.
Хай ніч буде доброю, наступний день принесе лише обнадійливі новини. Зустрінемось надвечір середи. Бережіться.